Тема сьогоднішнього заняття з інформатики – комп'ютерно-орієнтовані засоби діяльності. Давайте розглянемо, що представляють собою комп'ютерно-орієнтовані засоби для здійснення саме навчальної діяльності. Для виконання навчальних завдань використовують ресурси інтернету, електронні енциклопедії, галереї зображень, а також прикладні програми загального призначення, які використовуються для проведення обчислень, як, наприклад, калькулятор. Віконце цієї програми ви бачите зараз на екрані. Для підготовки рефератів, наприклад, використовують текстовий процесор Word. Також вікно цієї програми ви бачите зараз у вигляді скріншоту на екрані. Для створення та редагування малюнків, наприклад, використовують графічний редактор PaintNet. Вікно програми PaintNet ви також бачите на екрані. Також існує дуже багато інших комп'ютерно-орієнтованих засобів для здійснення навчальної діяльності. Разом з тим існують програми, які безпосередньо призначені для забезпечення саме навчальної діяльності. Такі програми в інформатиці називають програмними засобами навчального призначення. Або існує їхня інша назва – педагогічні програмні засоби. Абревіатуру цієї назви ви бачите на екрані – ППЗ. Перевагою програмних засобів навчального призначення порівняно з традиційними засобами навчання є наявність зручних у використанні засобів візуалізації навчального матеріалу.
Сюди входить статичне та динамічне подання об'єктів, процесів, явищ, їх складових, наочне подання результатів і закономірностей проведених експериментів, дослідів, знайдених розв'язків задач. Однією з переваг ППЗ, тобто педагогічного програмного засобу, є швидкий зворотній зв'язок між користувачем і засобами ІКТ. Такий зворотній зв'язок називають інтерактивним. Завдяки використанню ППЗ навчання може здійснюватись саме в тому темпі, який задовольняє найбільше учнів та учениць. А ми продовжуємо розглядати комп'ютерно-орієнтовані засоби для здійснення навчальної діяльності. Взагалі, ППЗ, педагогічні програмні засоби, можна розділити на такі групи. Це електронні посібники, електронні віртуальні практикуми або лабораторії, електронні тренажери, електронні задачники, електронні засоби контролю навчальних досягнень учнів та мультимедійні засоби ілюстративного і дослідницького призначення. В свою чергу, група мультимедійні засоби ілюстративного і дослідницького довідникового призначення поділяється на підгрупи. Це наступні підгрупи: електронні атласи, електронні хрестоматії, електронні енциклопедії та електронні словники. Педагогічні програмні засоби можна, як ми тільки що з'ясували, розділити на такі групи. Давайте розглянемо першу групу більш детальніше. Це електронні посібники, тобто електронні навчальні видання, які доповнюють підручники та містять навчальний матеріал з певного предмету, окремих розділів навчальної дисципліни, факультативного курсу або курсу за вибором.
Найчастіше вони представлені з використанням мультимедійних засобів. Ось, наприклад, мультимедійний інтерактивний підручник з географії для 7-11 класу, який ви бачите зараз на екрані. На другій фотографії це скріншот мультимедійного інтерактивного підручника з історії для 9 класу від компанії «Розумники». До речі, ви можете теж користуватися цими ППЗ. Вам достатньо зайти на сайт розумники.net. Наступною групою ППЗ є електронні, віртуальні практикуми або лабораторії. Це електронні навчальні збірки практичних завдань і вправ. Наприклад, віртуальна хімічна лабораторія для 10 класу, віртуальна біологічна лабораторія теж для 10 класу від компанії «Електронні засоби навчання». Ви бачите скріншоти екранів цих електронних віртуальних лабораторій, і знайти ви їх можете за адресою www.znanius.com. Наступною групою є електронні тренажери. Наприклад, електронний тренажер української мови. Його ви можете знайти за покликанням http://book.osnova.com.ua. В інформатиці дуже часто використовується клавіатурний тренажер Поллі. Віконечко з цим клавіатурним тренажером Полі виглядає так, як це представлено на екрані. Наступною групою програмних педагогічних засобів є електронні задачники. Наприклад, електронний задачник з фізики для 7-9 класу. Його можна знайти на сайті http://школа.ostriv.in.ua. Наступний вид – це електронні засоби контролю навчальних досягнень учнів. Це комп'ютерні програми, призначені для створення тестових завдань, проведення тестування та фіксації результатів.
Ось, наприклад, як система електронного тестування «Знайка». Її можна знайти за адресою www.znanius.com. Ще одну групу педагогічних програмних засобів представляють мультимедійні засоби ілюстративного і довідникового призначення. Це електронні атласи. Вони представляють собою електронні колекції зображень різних об'єктів. Це і карти, і креслення, і малюнки та інше. Із засобами навігації та пошуку. Як, наприклад, електронний національний атлас України, з яким ви також можете познайомитись, перейшовши за покликанням http www.isgeo.com.ua. Цікавими є електронні хрестоматії. Це такі електронні навчальні видання літературно-художніх, історичних та інших друкованих творів, музичних творів, творів образотворчого чи кіномистецтва або їх фрагментів. Наприклад, фонохрестоматія для 10-12 класів з англійської літератури. Електронні енциклопедії – це електронні довідникові видання, що містять основні відомості з однієї чи кількох галузей знань і практичної діяльності, подані в коротких статтях, доповнені аудіо та відеоматеріалами, засобами пошуку та відбору довідникових матеріалів. Наприклад, Всеукраїнська електронна енциклопедія. Її адреса https електроннаенциклопедія.укр. Віконце такої української електронної енциклопедії ви бачите на екрані. Електронні словники – це електронні словники державної або іноземних мов, що містять засоби пошуку слів та словосполучень і доповнені можливістю прослуховувати фрагменти словника, як, наприклад, таку можливість має сучасний електронний словник української мови. Адреса, де знаходиться на сайті цей електронний словник, m-translate.com.ua Словник Електронік. Ви бачите скріншот цього сайту сучасного електронного словника української мови. А ми продовжуємо знайомство з комп'ютерно-орієнтованими засобами для здійснення навчальної діяльності. Найчастіше педагогічний програмний засіб ППЗ, який ми розглядали тільки що, має такі складові. Це меню програми, яке відображає зміст матеріалу в програмному засобі або надає доступ до його основних функцій. Також там є гіпертекстова система навігації між блоками навчального або довідникового матеріалу. Є пошукова система для швидкого пошуку потрібного навчального матеріалу, а також довідка з навчального матеріалу або щодо роботи з програмою. Залежно від типу ППЗ, до складу педагогічного програмного засобу також можуть входити текстовий інформаційний блок, колекція графічних зображень, колекція аудіо та відеоматеріалів, блок виконання тренувальних вправ і практичних завдань, контролюючий блок та інші блоки. Деякі ППЗ розроблені за клієнт-серверною технологією. Передбачається, що на комп'ютері вчителя або в інтернеті встановлюється серверна частина таких засобів, на комп'ютерах учнів – клієнтська частина. Педагогічні програмні засоби можуть містити не тільки програмний матеріал з предмету, а й додатковий. Наприклад, теоретичний матеріал, що виходить за межі шкільної програми. Також там можуть бути задачі підвищеної складності, наприклад, олімпіадного рівня, засоби для проведення навчальних досліджень та інше. Це може бути дуже корисним під час підготовки учнівства до олімпіад та інших інтелектуальних і творчих змагань, написання робіт Малої академії наук, МАН тощо.
Використовуючи такі комп'ютерні засоби навчання, користувач повинен дотримуватися принципів поваги до авторського права, інтелектуальної власності та академічної доброчесності. Помічником в організації власної діяльності та планування часу існують спеціальні засоби, органайзери або менеджери. Ними ми й представимо комп'ютерно-орієнтовні засоби планування практичної діяльності. Отже, органайзери – це програмне забезпечення, яке призначене не тільки для планування якихось дій, а й для зберігання у впорядкованому вигляді потрібних відомостей. Ці програми мають у своєму складі календар, адресну книгу та записник. Основні функції органайзерів, менеджерів такі: створення переліку подій, заходів, які плануються на конкретні дати та час, своєчасно нагадування про ці події, організація особистих контактів, створення адресної книги, імпортування та експортування даних, організація спільного доступу до матеріалів, створення проєктів, наявність інструментів для колективної роботи, доступність для мобільних пристроїв, інтеграція з онлайн-сервісами, можливість синхронізації локальних і онлайн-даних. Також установка прав доступу до даних або окремих розділів органайзера, захист і шифрування даних. Продовжуємо розглядати комп'ютерно-орієнтовані засоби планування практичної діяльності. І розглянемо приклади таких комп'ютерних програмних засобів. Ними є Google Календар, Microsoft OneNote, COrganizer, його адреса http www.softlab.com, Organizer, Mozilla Symbol, також Leader Task, WinOrganizer, EventNote і багато-багато інших менеджерів.
Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що сьогоднішній матеріал стане вам у нагоді.